Привіт! Закінчилися в мене підставки під е, скульптурні торти. Е, то я сьогодні прийшла до Епіцентру замовити е, фанеру на порізці і вам заодно покажу для тих, кому цікаво, яким чином я це роблю. В Епіцентрі ми йдемо до форматно-розкрійної дільниці і обираємо там необхідний нам листок фанери. В даному випадку це фанера товщиною вісім міліметрів. Відразу узгоджуємо її розкрій, нам все це рахують разом і ми оплачуємо все це на касі. Через годинку вже забираємо порізану фанеру, залишиться тільки шліфанути її краї вже вдома. Отже, виходячи із цієї карти розкрою, ось яка у нас намальована є, у нас там є зони, от, е, ті, які вирізаються. Тобто у нас є підставки, які вже безпосередньо в нас підуть під скульптурні або ну, інші якісь торти, е, на які потрібна жорстка основа. А є в нас е, обрізки, які також ми десь використаємо, а десь не використаємо. Е, Тому, вираховуючи е, в результаті собівартість кожної підставки, я не рахую площу обрізків, я вираховую корисну площу, саме ту, яку займають власне самі підставки. І в мене в результаті всіх вирахувань, так як у нас тисяча сто, там скількись там тисяча сто шість, здається, ви бачили чек, скільки коштує от саме вся наша фанера ця з порізкою, із плануванням цього. У нас коштує один квадратний сантиметр цієї фанери п'ять з половиною копійок. І з цього ми вже вираховуємо, скільки в нас буде коштувати там підставочка тридцять на тридцять, тридцять на тридцять п'ять, тобто ми множимо площу, дізнаємося і множимо на власне собівартість одного квадратного сантиметру п'ять з половиною копійок, ну там п'ять і чотири, щось таке, ну, п'ять-шість копійок у нас виходить один сантиметр. І до цього ще ми потім додаємо вартість самоклеючої плівки, вартість стрічки, вартість, якщо ви будете використовувати антигравітаційну конструкцію, то вартість всіх цих осей і шайбочок, гаєчок, цього всього цікавого і красивого. І у вас таким чином вираховується собівартість цієї підставки. Це значно менше, ніж якщо купувати їх готові. Це зручно тим, що у вас завжди вдома в запасі є великий набір різного розміру підставок. Я завжди таким чином працюю, бо у мене дуже багато термінових і таких замовлень, коли от нам треба на післязавтра, наприклад, складний торт. Так би я його втратила, якби чекала ще, поки мені зробить хтось підставку, поки вона доїде до мене новою поштою. А так у мене вже я все сама зробила і все готово. Тому ті, хто не сцикають, <laughs> не бояться робити все, щось своїми руками. Мої студенти вже знають, що це не страшно, що це все досить легко, для цього не треба підключати там чоловіків, папів і ще там когось, синів. Ми самі можемо все це зробити своїми Дівчачими ручками нормально шуруповерт в руках тримається, дрель працює <laughs> і підставки робляться. Тому, дівчатка, працюємо, незважаючи ні на що, беремо себе в руки, як би це важко не було, і е, працюємо далі. Я сама себе, чесно, дуже е, кожного дня з великою силою підіймаю з ліжка. Е, дуже важко в мене планується робота, роблю зараз тільки е, плановані якісь проєкти, замовлені вже завчасно торти, е, курси взагалі в мене немає душевних сил ніяких щось планувати. Е, я все планую, у мене купа е, записів, купа всього, що я хочу зробити, але на це потрібен якийсь ресурс внутрішній. Працювати в борг собі не корисно і не можна, бо після цього ми будемо хворіти, ми будемо себе погано почувати. Якщо ви відчуваєте, що ви працюєте через силу, працюйте по силам для того, щоб працювати в довгостроковому такому е, варіанті. Якщо ви звикли тільки до короткострокових таких забігів, після якого ви лягаєте і лежите без сил, то це окей, але ну, якби не завжди на це є можливість. У нас ще все це буде продовжуватися досить довгий період, тому нам треба так свої сили розрахувати, щоб ми могли довгий час в такому стабільному режимі пропрацювати. Тому все по силам, все в задоволення, і як тільки з'являється натхнення, використовуємо ці моменти. <laughs> Все, гарного дня, дівчата і хлопці.